Заслужений працівник народної освіти Придністров'я, науковий діяч, справжня жінка і патріот. Сьогодні не стало Тетяни Логінової. Народний контроль продовжиться. Про результати перевірки об'єктів капвкладень. У головному виші декада молоді старт розпочався традиційним фіналом конкурсу художньої творчості студентів «Визнання». Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас про те, що сьогодні відбулось і як це було, дивіться просто зараз. Сьогодні вранці не стало міністра освіти Придністров'я Тетяни Геннадіївни Логінової. За попередніми даними, причиною смерті став тромб, що відірвався. Співчуття близьким і колегам Тетяни Геннадіївни висловив Вадим Красносельський. Заслужений працівник народної освіти Придністров'я, науковий діяч і справжня жінка і патріот. Таким був життєвий шлях Тетяни Геннадіївни. Важко повірити, що обірвалося життя людини з великої літери, доброзичливої, чуйної, повної надій та оптимізму, яка присвятила своє життя науці і освіті, послідовної і наполегливої, обізнаної та відданої, чесної і скромної, освіченої, відповідальної і працьовитої, з величезним творчим потенціалом і російською самосвідомістю, яка зробила неоцінений внесок в освітню сферу нашої держави. Тетяна Геннадіївна народилася 1 вересня 1960 року в селі Дмитрівка Городищенського району Пензенської області Російської Федерації. У 1967 році переїхала з сім'єю на постійне місце проживання в Григоріополь, де закінчила школу, після чого вступила в Тираспольський державний університет імені Тараса Григоровича Шевченка на філологічний факультет. Після навчання довгий час працювала на кафедрі російської мови і загального мовознавства, викладала в Тираспольському медичному училищі та першому теоретичному ліцеї. З 2009 року була заступником глави столичної держадміністрації соціальних питань. З березня 2012 року працювала директором школи номер 5 міста Тирасполя. Профільне відомство Тетяна Логінова очолила в грудні 2016-го. Свої співчуття рідним і близьким Тетяни Логінової висловили також в уряді і Верховній Раді Республіки. Народний контроль продовжується. Йдеться про капвкладення. Про це говорили на засіданні Загальнопридністровського народного форуму. У планах також створити молодіжну лігу.
Штаб Загальнопридністровського народного форуму говорять про результати перевірки об'єктів капвкладень. Це було доручення президента. Виїхали, оцінили, доповіли главі держави. Порушення є невеликі, їх усунуть. Доведуть до ладу документацію, змінять механізм проведення тендерів. За основу візьмуть досвід Росії.
Во-первых, с целью повышения прозрачности.
По-перше, перевірки проводяться для підвищення прозорості і ефективності використання державних народних грошей при проведенні і реалізації програми капітальних вкладень і з метою того, щоб громадськість дійсно була засвідчена в тому, що програма президента, програма уряду в галузі капвкладень є винятково ефективною і необхідною в даний період часу.
Особлива увага об'єктам охорони здоров'я. У цьому році їх більше 30. У планах перевіряти і витрачання коштів від платних послуг у медичних установах. Громадський контроль продовжиться, причому у різних сферах. А ще Загальнопридністровський народний форум сформує молодіжну лігу. Робота вже почалася. Так, у Кам'янці нещодавно створили молодіжне крило територіального відділення Загальнопридністровського народного форуму. Воно об'єднало більше сотні юнаків та дівчат.
Ми плануємо проводити зльоти, займатися волонтерством, в перспективі якось урізноманітнити дозвілля молоді, створювати круглі столи, конференції, щоб молодь висувала свої думки, свої ідеї, як вона бачить своє життя в нашому районі.
Загальнопридністровський народний форум планує підтримати молодь у всіх починаннях, у тому числі і в бізнесі. Є ідея створити республіканський центр креативних молодіжних підприємницьких проєктів.
До інших тем. Молдова залишилася без уряду. Напередодні молдавський парламент відправив увесь кабінет міністрів у відставку. За фактом, це стало крапкою в історії парламентського союзу партії соціалістів і блоку АКУМ. Експерти говорять про перевибори і нову глибину політичної кризи в Молдові.
Кишинів, засідання парламенту. На порядку денному лише один пункт – вотум недовіри уряду. Соціалісти і демократи висловили свої претензії до Кабміну. Головна – це реформа юстиції. 3 години заяв, звинувачень і образ. Тим часом біля будівлі парламенту сотні людей скандували гасла на підтримку Санду і її уряду. Але до депутатів було не докричатися.
Sectorul 1, 27.
27, sectorul 2.
36.
63 депутати проголосували за відставку уряду. Майя Санду залишила залу засідань і прем'єрське крісло з вигуками «Труси». Депутати від блоку АКУМ заявили, вотум недовіри уряду став точкою коаліції з соціалістами. Цитата: «Нехай правлять, з ким скидали уряд». Так, за фактом, Молдова залишилася без уряду і парламенту. Молдавський лідер виступив з екстреним зверненням. Додон запросив АКУМ на переговори і заявив, коаліції соціалістів з демократами не буде. На питання «чому?» відповів «тому що».
Начинается процесс распада вот той противоестественной коалиции, которая была создана такими большими усилиями, трудами иностранных послов, посла США, спецпредставителя России Дмитрия Николаевича Козака.
Починається процес розпаду протиприродної коаліції, яка була створена такими великими зусиллями, працями іноземних послів, посла США, спецпредставника Росії Дмитра Миколайовича Козака. Кінець коаліції означає призначення дати дострокових парламентських виборів на початку наступного року.
Конец коалиции означает назначение досрочных парламентских.
Так що Молдову очікує веселий рік, виборний рік.
Історія показує, коли Молдова розбирається в собі, про переговори з Придністров'ям забуває. Василь Шова тепер екс-віце-прем'єр з так званої реінтеграції Молдови. Загнав переговори в глухий кут, відмовився підписати підсумковий протокол після засідання в форматі 5+2 в Братиславі і пішов. Зараз невідомо, хто буде виконувати підписані угоди і обіцянки Додона. Зокрема, закрити політично мотивовані кримінальні справи, зарити сокиру телефонної війни і не тільки. Тим часом у Молдові черговий політичний хаос. Зараз молдавська влада стоїть на роздоріжжі. Нова парламентська коаліція або перевибори.
У Санкт-Петербурзі нагородили захисників Придністров'я. Церемонія пройшла в офісі громадської організації «Розвиток придністровської культури». Приурочили її до Дня народної єдності. Придністровські і російські нагороди вручили ветеранам бойових дій 1992 року. Багато з них давно живуть в Росії.
Далеко мы находимся от Приднестровья, но оно все равно чувствуется, есть.
Далеко ми знаходимося від Придністров'я, але все одно відчувається, є турбота про громадян, які проживають зараз в Російській Федерації. Дуже радісно, що приїжджаючи в Придністров'я, бачиш, що з кожним роком міста стають кращими, красивішими, зеленішими. Це дуже радує і вселяє нам надію на майбутнє, яке ми всі сподіваємося, дуже сподіваємося, зв'яже наші дві країни – Росію і Придністров'я.
Громадська організація «Розвиток придністровської культури» в Санкт-Петербурзі з'явилася рік тому. Вона об'єднує російських придністровців, а також громадян Росії, України, Молдови та навіть Сирії. Всіх, кому важливо Придністров'я. Рівні можливості для всіх у республіці продовжують забезпечувати людей з інвалідністю колясками, в тому числі електроприводними. Робиться це безкоштовно в рамках держпрограми. Напередодні чергову партію доставили в Дубосарський район.
Зручна, легка, маневрена, швидкість до 5 км на годину. Тепер до центру міста Сергій доїжджає буквально за 20 хвилин. Каже, життя з появою коляски змінилося кардинально.
Ни разу не подводила меня.
Жодного разу не підводили мене, все під рукою. Тато тільки встигає заряджати, я задоволений.
Травму Сергій отримав при народженні, але дитиною ріс активною. Все і завжди намагався робити сам. Складнощі виникли з прогулянками. Звичайна коляска проблему не вирішила.
Я плакала, покатається і все в крові. Натирав, вона маленька, не пристосована була. Потім місяцями не виходив, гоїлося довго.
Пізніше накопичили грошей, купили коляску з електроприводом. БУ, як кажуть, $700. Ще 300 заплатили за акумулятори, але вистачало їх буквально на хвилин 30. Назад з прогулянки Сергія забирали батьки на машині. Акумулятори ставили на зарядку на добу і так щодня. Нещодавно головатим привезли новий апарат. Безкоштовно, за програмою рівних можливостей. Сергій знову став мобільним.
К сожалению, инвалидность у нас омоложается.
На жаль, інвалідність у нас омоложується, і ми прийшли до висновку, що родові травми, ураження центральної нервової системи, коли людина залишається частково нерухомою, для такої категорії населення потрібні коляски з електроприводом.
У Дубосарському районі майже 2000 людей з інвалідністю. Діагнози різні. В рамках держпрограми для них купують слухові апарати, корсети, бандажі та коляски. Тільки в цьому році надали 22 крісла. Є дві заявки вже на наступний рік. І теж на електроприводні коляски. У Окниці кипить робота. Магістральний водогін, що йде від села до Кам'янки, капітально ремонтують. Старожили стверджують, востаннє тут труби міняли років 30 тому, а ними щоденно у місто подається близько 200 кубометрів води. Це третина загального обсягу споживаного на добу. По селу сталеві труби прокладені над землею. У найгіршому стані ділянка, де ґрунтові води виступають на поверхню, утворюючи мочар.
Ремонтуємо трасу із-за того, що дуже великий износ труби. І зараз ставимо нову. А із-за того, що труба ізношена, от ми міняємо на нову. А на тій старій трубі дуже пориви случалися часто, і ми неприємно, коли така ситуація. От зараз ставимо нову трубу, надіємося, що буде краще.
Зношеність магістралі на даній ділянці понад 70%. На рік траплялося 3-4 пориви, а то й більше. Для безперебійної подачі води нову трубу прокладають паралельно і зі старою. Щоб ґрунтові води магістраль не заливали, бетонні підпори роблять значно вищими. На відміну від минулих ремонтів, цього разу подумали і про ізоляцію водогону.
Согласно инвестиционной программе.
Згідно з інвестиційною програмою, у цьому році виділено 200 тисяч рублів для прокладки ділянки довжиною 204 метри. Нова труба була оброблена мастикою, додатково проведена посилена ізоляція проти зовнішньої корозії трубопроводу. Це продовжить термін його експлуатації.
У водоканалі запевнили, з усіма роботами впораються до кінця листопада, а після проведення гідравлічних випробувань водопостачання Кам'янки відновиться у повному обсязі.
У Придністров'ї стартувала декада молоді. Заходи пройдуть по всій республіці. Особливо насиченими найближчі 10 днів будуть в Держуніверситеті. У програмі спортивні змагання, семінари, майстер-класи, конкурси та благодійні акції. У столиці декада завершиться великим гала-концертом у Палаці дитячо-юнацької творчості.
Традиційну декаду молоді у Придністровському держуніверситеті відкриває фінал конкурсу художньої творчості студентів «Визнання». У ньому взяли участь найактивніші юнаки та дівчата вишу. Майбутній лікар, а зараз студент другого курсу, Максим у вільний від навчання час читає вірші. Єсеніна у його виконанні вже чули у рідному селі Фрунзе і одногрупники. Тепер виступає на сцені. Максим – один з 20 фіналістів конкурсу «Визнання».
Декада молодежи, на мой взгляд, это очень хороший шанс для нынешней молодежи, для студентов показать себя, проявить себя и узнать, насколько ты силен.
Декада молоді, на мій погляд, це дуже хороший шанс для нинішньої молоді, для студентів показати себе, проявити себе і хоча б трохи відволіктися від навчання.
Культурна програма університету найближчих 10 днів багата на спортивні змагання та круглі столи. Буде і фестиваль культур з національними особливостями і традиціями різних країн.
У нас сформирован
У нас сформований чудовий студентський актив, якому по плечу будь-яка творча ініціатива. І ось цей тандем між викладачами та студентами, який у нас склався, він показує, що виш живе, розвивається і завжди відкриває двері для найяскравіших, допитливих і талановитих студентів.
Триватиме декада молоді до 20 листопада. На її закритті кращих студентів нагородять почесними грамотами та листами подяки ректора.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.